У школярів до бійців АТО запитань завжди багато, проте найчастіше задають ось це питання. А як ви могли ті малюнки, що ми вам присилали? Учень міського ліцею адресував це питання атовцям, які напередодні дня захисника України завітали до дітей у гості. Один з них Олексій Лазаренко воював під Донецьким аеропортом, і навіть у цю гарячу точку доходили дитячі посилки. Дитина пише, наприклад, в другому, в третьому класі пише таким нерозбірвим Почерками ти перечистуєш, і дуже приємно, що дійсно тут на Коростенщині пам'ятають про нас. Є що згадати, і майору Якову стакану. Він в АТО побував аж чотири рази. Говорить, що саме дитячі посилки як ніщо підіймали бойовий дух. Ще раз розуміли, що нам є кого захищати. Є за кого воювати на зустрічі зі школярами. Олексій Лазаренко демонстрував збір автомату, що викликало справжній ажіотаж серед дітей. А поряд хлопці та дівчата мали змогу приміряти обмундирування якова стакана. Я Так, дуже. діти також підготували для військових сюрприз. Коростенський міський ліцей славиться своїми талановитими учнями. Тому в подарунок гостям концерт. Поліна Пантілєєва зачитала поезію. І низько головою до землі вклонюся, щоб таланило у бою тобі, щоб повернувся з додому, і більше очі не побачили війни. Учні середніх класів підготували танок. А найменші артисти зворушили присутніх піснею. І в золоті ними колоща, а світ Аналогічні зустрічі проходили і в інших навчальних закладах «Коростеня», куди приходили інші бійці. Проте діти хотіли б привітати усіх захисників вітчизни, хоча б з екрану. Вітаю захисників вітчизни. Хочу побажати їм здоров'я, щастя, щоб жили багато довго, щоб вони радились кожному дню, щоб вони були щасливі, щоб жили довго і. Все було добре. щоб їм завжди тонило в бою, щоб вони повернулися додому живими і без поранень. Я хочу побажати їм миру над головою і щоб на передовій було тихо, мирно. Щоб ніколи вони не були раненими і все в них було як найкраще. І щоб вони завжди перемагали всі бої.